Привіт, народ! Зараз я вам покажу, чим я займаюся в вільний від вільного часу час.
Спочатку я шукаю раба, який буде батрачити в мене на стройці. Потім беремося за об'єкт і розпочинаємо роботу. Зразу прошу вибачення за поганий звук, тому що мікрофон я собі ще не купив, а гроші зароблені я вклав в найнадійнішу криптовалюту. Купив три мішка цукру і вигнув собі нормально так самогоночки. Пацанчик попався нам роботящий, слава Богу, не п'є. Отже, погнали, покажу вам, що ми там наробили. Отже, взялися ми за надзвичайно стратегічно важливий об'єкт, а саме надворній сортир, або гостьовий туалет, іншими словами. Бачите, позбивали стару штукатурку, стару плитку, яка була закладена, фекальний отвір, вікно в Європу, от дріт висить. Далі виставили маячки, бачите, красиво на ротбанд. Позривали верхні багети. Тут патрон висить, як в старого діда. Каналізацію провели, має бути рукомойничок, п'яночкою, фуш-фуш зафушкали. Все файно, рівно, красиво. Дріт надійно зафіксували, бачите. Все чітко. До речі, ви помітили, що туалетний папір знаходиться на серветці? Так, тому що має бути чистота і гігієна. Без цього нікуди, це обов'язково. І розпаковка. Штукатурка ідеально поштукатурені стіни. Бачите, ідеал. Патрон уже не висить, як в старого діда. Угли ідеально зроблені, муха сідає, розчахається на двоє, а то й на четверо. Стратегічна фекальна дирка накрита надійною кришкою, бачите? До речі, там на дні валяється уламок іншої надійної кришки, який ми умудрились зламати. Так, крок вправо, розворот, заглушечка на воду, бачите? Так, маяки, дротики. Три шуфлі цементу давали на мішалку, до речі. Тримає крепко, як гімно до пуркінець, ще моцніше навіть, як мерця ноги. Та це вже не здовбеш, це вічно. Далі промежуточний етап укладання плитки. Запил під сорок п'ять, всі діла. Плитку, до речі, украли у сусіда, з гаража, е, купили у магазині по дешевці з остатків. Да, щоб не переплачувати. Так, далі дивіться, фекальний отвір обіклали спеціально для любителів тетріса, або хто вміє, або любить класти кирпичі. Спеціально під угол, все як має бути. Йдемо далі, наближаємося до фініша. О, кліпсу забули достати. Ну що, рухаємося далі. Ви готові? Та-дам! Мухи літають. Та ти що, та це лише я бачу цю красу, чи це всі бачать, чи це весь Калинівський базар має бачити, дивися, лампочка, світильничок, всі діла. Рукомойник. Отвір все-таки зробили овальний, вирішили, вирішили прорізати, ну, під великі яйця, щоб були. Тут кути ідеально запилені під сорок п'ять градусів. Та ти що? Дивись. Муха сіла.
Там ще попри двері треба буде засиліконити, ну то на, на майбутнє. <gasps> Скол на плитці, це ти зробила? Ах ти ж каралупа, зараз буде вбійство. Іди сюди, іди сюди, зараз. Промазав. Нічого, тут є друга. А ну. Файні кабачки вродили цього року. Ну що, дивимося, шви затерті, все помито, красота. Ні, ну що не гарно, реально, дивіться, ну супер. Плиточка обійшлась недорого. Взагалі по матеріалах обійшлось недорого, але правду, правду вам сказати, наймати таких майстрів, як ми, вам дуже дорого обійдеться, тому що вам дешевше буде в курудзи бігати, то набагато легше і проще буде. Але якщо у вас руки не з одного місця, можете собі це зробити, то дивіться, тут це, де в кого в хаті нема такого туалета, як тут на дворі, ні? А які краєвиди відкриваються, дивіться, з цього, з цього ракурсу. Бачите, я роззувся, навіть босий ходжу, тому що ідеальна чистота. Шкарпетки грязні, але не диряві, бачите, все нормально. Кришечка, фурциклює, біленька, чистенька, ще не обляпана нічим. Так, доста, бо зараз в голові може закрутитися. Якщо ви не знаєте, що подарувати своїй другій половинці на День закоханих, або, можливо, на восьме березня, то просто людині багато для щастя не потрібно. Ви просто подаріть людині туалет її мрії, і життя її стане набагато яскравіше. А якщо ще врахувати, що тут чудово ловить Wi-Fi, то це приміщення взагалі можна використовувати як робочий кабінет. Світло є, вода є, удобства є, ну що ще потрібно? Так, ще світло, до речі, треба провірити. Знаєте, чим від, від, відрізняється виключатель від включателя? О, бачите, світло, лампочка світиться. Це тепер включатель. А тепер це виключатель. Бачите, виключилось. Тепер включатель. Щось барахлить, де той електрик. Тепер виключатель. Дякую вам за перегляд. Щиро надіюсь, вам сподобалось. А мені треба вже йти брати бабки і скоренько йти додому, бо ще треба від крилів повичищати, від пса так само, бо грязно. Ну, коротше, ще вдома купа роботи. Все, всім дякую за увагу, всім пока.